Тренування снайперів, відключення світла та пункти незламності – це оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. На Вінниччині облаштували сто дев'яносто три пункти незламності, повідомив Сергій Борзов, голова Вінницької військової обласної державної адміністрації. У них люди зможуть зігрітись, зарядити мобільні телефони, отримати питну воду, чай, печиво, доступ до мережі інтернет та інформацію про події, що відбуваються в Україні та світі. Де шукати пункти незламності, запитаємо у Наталі Заболотної, першого заступника начальника Вінницької обласної військової адміністрації. Мої вітання вам.
Вітаю.
Розкажіть, де ж розміщені пункти незламності та як їх знайти?
Насамперед я хочу сказати, що пункти незламності розгортаються не лише у Вінницькій області. Власне, це ініціатива президента України Володимира Зеленського, яка підхоплена усіма без виключення областями. І саме тому шукати свій пункт незламності найближчий до вашого місця розташування потрібно на єдиній для всієї України інтерактивній карті, яку можна знайти за адресою незламність крапка гов крапка ю а. Коли ви туди заходите, наближаєте Вінницьку область, наближаєте свій населений пункт і обираєте найближчий пункт, на якому зазначається і адреса його розташування, які, власне, послуги там е, можуть бути. А ви вже розказали, що е, власне пункт незламності – це такий покращений варіант стаціонарного пункту обігріву, в якому можна в умовах відключення електроенергії зарядити пристрої, обігрітися, попити гарячого е, чаю, власне, отримати доступ до електрики і до комунікацій на випадок, якщо не буде тривалого часу електрики, зокрема, там, наприклад, вдома, ви можете прийти в пункт незламності. Хочу зазначити, що вони працюють двадцять чотири години, і поки зараз працюють вже другий день поспіль, без перерв, тому якщо тільки є найменша нагода, ви можете туди звертатися. Окрім того, я хочу зазначити, що ці пункти, для того, щоб вони безперебійно працювали, вони облаштовані резервними джерелами живлення, це, власне, генератори. Так само до них проводять додатково інтернет. Тому, будь ласка, не соромтесь, якщо є така нагода. Для того і розгортаються пункти незламності, щоб підтримати наш моральний дух, і як би холодно не було на дворі, усі мали можливість зігрітися і мати доступ до електроенергії.
Зазначте ще, будь ласка, скільки людей можуть прихистити такі пункти незламності та як дізнатись, чи є місця от в них безпосередньо?
Ну, власне, немає жодного однакового пункту незламності. Це пункти, які розгортаються в усіх громадах на базі різних установ, закладах. Це можуть бути як школи, садочки, лікарні, адмінбудівлі, це також можуть бути торговельні центри і так далі, і так далі. Тому сказати, що там один може прихистити п'ятдесят осіб, інший може прихистити сто осіб. І, власне, такого розуміння, як е, немає місця чи є місце, ми не розглядаємо, тому що це не готель, який ми там знімаємо на три доби. Власне, людина приходить, зігріла, зарядила пристрої, може йти, туди приходять інші люди, тобто такий постійний обмін людей буде відбуватися, тому не варто перейматися за те, що там будуть перебої з можливістю мати доступ. Але якщо таке місце буде, у нас за кожним пунктом незламності закріплені дві відповідальних особи, які постійно на зв'язку сьогодні з обласною військовою адміністрацією. І якщо раптом в якомусь пункті незламності він буде користуватися більшим попитом, наприклад, чим інший, там буде мало місця, будуть поруч розгортатися додаткові пункти незламності, щоб усі, кому потрібна буде допомога у цей час, мали можливість її отримати.
Дякую вам за роз'яснення, за те, що долучились до ефіру. І справді нам в темряві бути не страшно, адже світло є в кожному з нас. Дякую вам.
Тримаємось.
Наталія Заболотна, перший заступник начальника обласної військової адміністрації, була з нами на зв'язку і говорили про розгортання пунктів незламності у Вінниці. двадцять четвертого листопада на Вінниччині вводять одночасно графік аварійних відключень, графік погодинних відключень та спеціальний графік відключень. Причина в критичній ситуації, яка склалась в енергетичній галузі внаслідок ракетного терору. Відповідне розпорядження енергетики Вінниччини отримали від Укренерго. Про це повідомляють у Вінниця Обленерго. Графіки актуальні для побутових і промислових споживачів електроенергії, окрім критичної інфраструктури. Тому, шановні вінничани, просимо поставитись до цього з розумінням і не нарікати на можливі невідповідність часового відключення та ввімкнення. Ситуація складна, енергетики працюють двадцять чотири на сім і роблять усе для того, аби у ваших домівках було світло. Давайте разом наберемося терпіння та витримки, йдеться у повідомленні.
Рятувальники тренувались ліквідовувати вибух на одному з терміналів нової пошти у Вінниці. За легендою, приміщенні площею п'ятдесят квадратних метрів стався вибух, внаслідок чого загорілась транспортна стрічка. Про це повідомляють у Головному управлінні Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області. Першочергові заходи з гасіння, евакуації та порятунку людей взяла на себе добровільна пожежна дружина, створена з-поміж працівників об'єкта. Однак через сильне задимлення ліквідувати пожежу їм не вдалося, йдеться у повідомленні. Прибувши на місце виклику, бійці Де Ес Ен Ес в апаратах захисту органів дихання провели розвідку, евакуювали умовно травмованих працівників підприємства, а після вже локалізували та загасили пожежу. Головна мета цього заходу – відпрацювати злагодженість спільних дій між працівниками об'єкта та рятувальниками. Загалом до навчання залучили дві одиниці спецтехніки та тринадцять рятувальників. Військовослужбовці окремого підрозділу Сил територіальної оборони Вінниччини показали, як виконують роботи із замінування та розмінування територій. Та розповіли про всі складнощі такої роботи. Про це повідомили на сторінці сто двадцятої бригади територіальної оборони Зе Ес У. Мінування – один з найнебезпечніших наслідків війни. Мирні жителі на звільнених територіях регулярно підриваються на снарядах. Аби знешкодити небезпечні предмети, які агресор залишає після себе в полях, лісах та на дорогах, українські сапери тренуються постійно, йдеться у повідомленні. Вінниччина отримала понад шістдесят шість тисяч упаковок тест-смужок для визначення рівня глюкози в крові. Це індивідуальний тест-смужка для дорослих, які хворіють на цукровий діабет. Вимірювання глюкози в крові дає можливість контролювати та вчасно коригувати дози інсуліну у пацієнтів для зменшення ризику розвитку ускладнень діабету.
Усі попередні роки держава забезпечувала тест-смужками лише дітей та вагітних з цукровим діабетом. У цьому році вперше держава забезпечує ще й дорослих пацієнтів з цукровим діабетом першого та другого типу на інсулінотерапії. Для того, щоб виміряти цукор крові, необхідно, перш за все, щоб руки були чистими.
Можно покапать.
Для цього їх можна просто вимити з милом та просушити або використати спиртові серветки.
Сейчас проверим. Раз, два, три. Ау! И убираем.
Після цього необхідно здійснити прокол спеціальним пристроєм, скарифікатором чи ланцетом, вставити, ввімкнути глюкометр, вставити туди тест-смужку, піднести тест-смужкою до каплі крові.
Убираем, и здесь мы видим, что проткнуло, проткнуло, как и должно быть, значит, эта штука мой палец. Сжимаем палец, чтобы побольше крови.
Пристрій зазвичай самостійно втягує необхідну кількість крові, і вже через декілька секунд у вас буде на дисплеї відображатися рівень цукру крові.
Да. Кровь хотя бы
Для того, щоб отримати тест-смужки, необхідно звернутися до свого сімейного лікаря.
обратный отсчет.
Усі діти в цьому році вже забезпечені стовідсотково тест-смужками, отримали їх у сімейних лікарів. Дорослі пацієнти з першим та другим типом цукрового діабету на інсулінотерапію зможуть їх отримати, звернувшися до свого сімейного лікаря. У Вінницькій області, за даними електронної системи охорони здоров'я, на сьогоднішній день близько восьми тисяч триста пацієнтів на інсулінотерапії, із них чотириста дев'яносто одна дитина.
Паяли смайлики емблеми, збирали схеми та мікросхеми. Так у Вінницькому технічному фаховому коледжі посвячували у першокурсники радіотехнічного відділення в радіотехніки. У трьох лабораторіях студенти збирали мікросхеми з радіоконструкторів, паяли смайлики емблемки коледжу, а також збирали схеми. Впоратись із завданням їм допомагали четвертокурсники цієї спеціальності. У коледжі зазначають, такі заходи проводять, щоб діти освоїли ази та відчули смак своєї майбутньої професії. На підтвердження успішного проходження курсу «Радіотехнік-початківець» студенти отримали сертифікати.
Тут дуже атмосферно, е, круто. Е, Круто, що тобі допомагають е, четверокурсники, і то, що ти щось не розумієш, е, тобі тут допомагають. І це підтримка між першим і четвертим курсом, і це е, взаємодопомога.
У нас захід проходить в три етапи. Перший етап – це хлопці паяють схему. У нас є певний набір пристроїв, набір деталей, і ми маємо в результаті отримати цікавий смайлик, який буде при включенні буде переключати світодіоди. Другий етап – ми складаємо схеми за допомогою конструктора «Знаток». І третій етап – на спеціальних бордах студенти моделюють роботу пристроїв, але там нічого не паяють, просто вставляються в макет і отримують на виході якийсь сигнал.
Наш коледж – це базовий коледж серед учбових закладів Вінницької області. Його знають у Вінницькій області за її межами, його знають в Україні. У нас надзвичайно затребувані спеціальності – це і комп'ютерна інженерія, це і відновлювальна енергетика, це і радіотехніка і комунікації, це оціночна діяльність, біржова діяльність, перевезення автотранспортні і так далі. Тобто самі спеціальності вже диктують попит на ринку освіти.
Росіяни прагнуть, аби ми жили у повній темряві, але не враховують те, що світло є у кожному з нас. З вірою у перемогу та наші Збройні Сили України.